Мене звуть Олена. Собачка у нас німецька вівчарка, п'ять місяців, цуценя. Звуть Рікс. Ну, взагалі проблеми ніякої не було. Взяли цуценя і розуміли, що потрібно буде проходити курс, так як і в парках гуляти, і діти в сім'ї троє. Тобто собака повинна бути навчена. Сподобалось все. По-перше, дуже зручно те, що можна залишити собаку на навчання з проживанням. Не у всіх є можливість їздити кожного дня там, або кілька разів на тиждень. Дуже зручна опція для тих, хто живе далеко. Найбільше така зручність. Ну, все, насправді все дуже просто. Спочатку спілкувались, здається, в Телеграмі, мені відповіли на всі мої питання. Ми обрали, в якому форматі ми будемо навчатися, який це буде вольєр, яке це буде утримання. Відповіли на всі запитання стосовно того, як буде відбуватись харчування, як будуть проводитись тренування. Тому ніяких проблем взагалі не було. Було змістовно, зразу вся інформація в мене була, на додаткові питання відповідали оперативно, тому все просто. Так, все сподобалось, все класно, на всі питання відповідав, все доступно і ясно розказував, так що тут взагалі ніяких таких негативних нюансів я не можу сказати, що щось було. Я розумію, що у кожної собаки свій характер, свій темперамент, тобто от завдяки в школі так, я зрозуміла, під, який повинен бути підхід до собаки. Так, все добре, ну, тобто ми інших не пробували, тому нас це влаштовує. Так, в цілому так, так, да. Ну, тобто я розумію, що за місяць нічого, якихось там колосальних результатів, що це буде база. Тобто нас навчать, як, як з цим працювати, як працювати з собакою, тобто цю от базовий курс, саме, ну, на, на що розчитували, то і отримали. Можливо, прийдемо на наступний курс навчання, може якісь будуть ідеї, <laughs> щоб можна було змінити. Я так думаю, що да, через деякий час, тобто нам на-, треба буде закріпити ту базу, яку ми отримали, попрацювати вдома, і потім через деякий час, я так думаю, що може ми ще спробуємо в форматі так, щоб при-, приїжджати на заняття, не залишати, да, да.